На Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту наші воїни відбили шість атак противника поблизу Новобахмутівки, Авдіївки та ще п'ятнадцять неподалік Первомайського та Невельського. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, протягом перших днів нового року противник здійснив на цьому напрямку більше двадцяти п'яти атакуючих штурмових дій. Зокрема, по напрямку Красногорівка-Новобахмутівка атакували підрозділи сто тридцять другої окремої мотострілецької бригади противника, однак безрезультатно. По напрямку Красногорівка, Степове, Кам'янка, Авдіївка та Веселе Авдіївка в атаку сходили штурмові групи сто чотирнадцятої окремої мотострілецької бригади противника з тим же самим результатом. З боку села Водяне у бік Сєвєрного спробували пробитися підрозділи п'ятдесят п'ятої та сімдесят четвертої окремої мотострілецької бригади противника. Одне, однак теж успіху не досягли. Зі сторони того ж Водяного, а також Пісок у бік Первомайського спробувала наступати дев'ята окрема мотострілецька бригада. Теж невдало. В свою чергу аналогічні дії сто десятої окремої мотострілецької бригади по напрямку Лозове-Невельське також скінчилися для штурмових груп цієї бригади відходом на вихідні рубежі. На одних напрямках та ділянках противник обмежився однією спробою атакувати, на інших вперто повторював ці спроби по два і більше разів. Зокрема, у смузі наступу сто чотирнадцятої та тридцятої окремих мотострілецьких бригад противник був вимушений відійти принаймні з трьох позицій, трапилось це північніше села Степове. За оцінками Машовця, в районі Авдіївки противник все ж таки має певний успіх, причому на достатньо чутливих для ЗСУ ділянках та напрямках, але явно із величезними втратами, які в жодному разі поки не дозволяють оцінювати ці події як однозначну перемогу противника. Причому очевидно, що чим більше втрат понесе ворог, тим більше буде зростати інтенсивність його атак. За словами Машовця, це призведе до того, що паузи між періодами активізації почнуть поступово зростати. Розмах та обсяг атакуючих штурмових дій, особливо у сенсі ширини по фронту та кількості атакуючих ділянок, поступово почнуть звужуватися. На заміну поточним перегрупованням прийдуть більші та довші, і противник потягне на цей напрямок додаткові резерви. Допоки кількість та обсяг сили засобів противника, здатних до ведення активних наступальних дій, не досягне критичних показників, тоді авдіївський наступ противника і зупиниться. Вже зараз на цьому напрямку можемо спостерігати перехід противника від атак, образно кажучи, ротами, батальйонами із масованим використанням бронетехніки до атак трьома штурмовими групами по вісім-десять чоловік. По суті, малими піхотними групами, себто відділеннями, переважно без бронетехніки, хоча інколи із такою, при цьому кількість одиниць бронетехніки рідко перевищує три-чотири одиниці, серед яких не більше одного-двох танків. Очевидно, противник таки почав турбуватися обсягом та розміром власних втрат у початковому та наступному етапі свого наступу на Авдіївський район оборони ЗСУ і поміняв методологію його ведення, принаймні на тактичному рівні. Набагато цікавіше виглядає питання, наскільки ця нова методологія дозволить російському командуванню досягти поставлених перед собою цілей. Адже тактика дрібного підгризання суттєво впливає на терміни та швидкість виконання поставлених перед російськими військовими завдань. Явно не на кращий бік. Таким чином атакувати вони можуть до самого кінця віків. Більше того, не існує ніякої гарантії, що ЗСУ не знайдуть ефективних способів протидіяти цим дрібним по.
Більше того, не існує ніякої гарантії, що ЗСУ не знайдуть ефективних способів протидіяти цим дрібним покусам. Окрім того, за великим рахунком, кінцевий результат від того, що ви атакуєте противника не одразу і повністю цілою ротою, а дрібними частинами, не міняється. Мовно розрахункова рота сточується так само, як в першому, так і в другому випадках. Затягується лише термін її знищення, при цьому суттєво зменшується розмір та обсяг завдань, які вона може потенційно виконати в реалі. Тому тактика у стилі Вагнера, ну можна її ще назвати бахмутський синдром, підходить виключно для невеликої кількості випадків та умов. Пхати її скрізь та завжди, як це зараз робить російське командування, має сенс лише у двох випадках. Коли вам начхати на морально-психологічний стан вашого особового складу, а він рано чи пізно зрозуміє, що потрапляння до будь-яких малих штурмових груп означає квиток в один кінець. Або у вас настільки багато цього самого особового складу, що вам стає начхати на динаміку змін у його кількості. А далі розповім про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту наші військові знищили групу російської піхоти. Таке відео зараз шириться мережею, на ньому можна побачити, як окупанти намагалися сховатися від БПЛА у бліндажі. Однак марно, адже еф пі ві-дрон залетів точнісінько в укриття. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили чотириста шістнадцять російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано двадцять вісім одиниць військової техніки. Мова йде про п'ять бойових броньованих машин, шість артсистем, одну ер ес зе ве, десять БПЛА та шість автомобілів. Загалом же за минулий тиждень на всіх ділянках фронту наші військові ліквідували чотири тисячі триста п'ятдесят російських загарбників. Про це написав Military Media Center. Окрім цього, у період з першого по сьоме січня було знищено сорок один танк, дев'яносто чотири бойові броньовані машини, сто тридцять п'ять артилерійських систем та сімдесят сім ракет. Я, на, я підкреслю, що чотири тисячі триста п'ятдесят російських загарбників ми знищили усього за один тиждень. А лише за допомогою БПЛА з першого по восьме січня наші військові ліквідували двісті вісімдесят вісім загарбників. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Окрім цього, наші оператори БПЛА вразили дев'ятнадцять ворожих танків, сорок бойових броньованих машин, двадцять дев'ять гармат, шістнадцять самохідних артилерійських установок, одну систему ППО, тридцять три вантажівки, одинадцять засобів РЕБ, сто вісімдесят два опорних пунктів, тринадцять мінометів та три реактивні системи залпового вогню.